Ну давай ножа мені. Показать.
Керівники сільськогосподарських підприємств всіх форм власності, сільські та селищні голови, керівники політичних партій, представлені в районній раді, представники громади, прошу голосувати. Дякую. Хто проти? Немає. Утримався? Немає. Дякую.
Героям Майдану тричі!
Прошу сідати.
До депутатів Ради і громадськості прийняти рішення про негайне звільнення керівників закладів і установ, які, ламаючи через коліно працівників, направляли в робочий час на антимайдан.
Вибачте, будь ласка, на якій підставі ви сіли в президію?
Підтримати.
Ми вас делегували до президії, пане заступнику? Ні.
Так.
Чому ви вирішили, що ви повинні нас взяти?
Люстрація!
Переходимо до розгляду.
Оголошую про розпуск фракції Партії регіонів у районній раді і закликаю депутатів до конструктивної роботи з новообраними очільниками влади.
Після консультацій з громадськістю було ухвалено рішення одностайно просити вас, депутатів районної ради, підтримати кандидатуру Карбана Анатолія Євгеновича. Прошу, ми підтримайте, будь ласка, Анатолія Євгеновича, і ми з вами будемо рухатись далі. Слава Україні!
Ганьба!
Ганьба!
Входить Коваленко, голова міської організації «Батьківщини», який голосував за кандидатуру Карбана. Як може сьогодні «Батьківщина» інша голосувати проти Карбана? Я не розумію. Далі, одну секунду. Анкудінова була представлена як представниця «Батьківщини». Я не знаю таку революціонерку Анкудінову. Не знаю, я її не бачив ні на Майданах, ні в Миргороді, ні тут. Тому Анкудінова повинна зняти свою кандидатуру, якщо вона чесна людина. А бютівці, не грайтеся, «Батьківщина». Ви завжди флюгери. Не вийде. Ми не дамо вам цього. Виходьте сюди і кажіть, наш кандидат Карбан. Як ви будете керувати районною адміністрацією? Людина, яка на Майдані не була, яка пороху не нюхала. Влади захотілось, «Батьківщина». Ви завжди рвалися до влади. Не вийде. Бо 10 разів будемо збиратися, Карбан буде головою райадміністрації. Даю вам слово.
Яка не тільки розумна, інтелігентна, але вона готова на самопожертву. Оце повинно бути самим головним вашим орієнтиром. Будь ласка, підтримайте цю кандидатуру.
Ну не робіть дурниць, ви що, не розумієте? Не робіть дурниць. Я вас прошу, куди ви йдете? Навіщо воно вам надо? Ви що, не розумієте, в яке болото вас кидають? Ви зможете?
Ні.
Ну ти ж соображаєш, ну що ви з жінкою робите? Ти уявляєш, що зараз буде отут? Пахати треба буде, на що воно їй треба? А ви собі чоловік, що не соображаєте? Та не в цьому діло, ну ми ж з тобою, я тобі просто кажу свою думку. Вона потягне.
Тебе ж вигнали з «Батьківщини». Що, забула? Хто сказав?
Я не депутат, ребята. Я зараз дочитаю свої строчки. І ви зрозумієте, що таке батьківщина в місті. Століття просить мати сина. Це мої стихи. Століття чи то до слави, чи до плахи, щоб честь за батьку берегти.
Трохи знаєте мене, бачили ж вчора, які були вчора события. Конечно, я Галич Віктор Анатолійович, голова фермерського господарства «Господар», голова Асоціації фермерів Миргородського району. Вчора відбувся пікет біля районної ради. Прошу вибачення, що ми звільнили пана Кокоєйка, начальника земельного відділу.
Щиро вибачаюсь перед Наталією Павловною. Ні, це ж дійсно щиро вибачаюсь. Ми не хотіли такого конфлікту, ну так трапилося, так це була воля народу. Зараз я закликаю депутатів звернутися. Вчора вечором почалися оце коливання цього болота. Я людина щира і вважаю, що прийшов час щирої політики, коли треба голосувати не оті підкилимні домовленості, кулуарні, а треба голосувати.
Героям сотні! Слава тричі! Слава! Слава! Слава!
Скільки візьмуть бюлетні, ми відчитаємося після того, як будуть погашені не бюлетні, які не заберуть депутати. Не використані. Можуть не всі взяти, може бути таке. Та з тих, хто є присутній. Ну це буде після того, як сяде лічильна комісія і підведе. Данилевський Сергій Миколайович.
Чули, що під Ромоданом БТР свободівський стоїть? Якщо брешуть, то брешуть.
Не брешуть.
Не брешуть?
Карбан Анатолій Євгенович. Давайте так, щоб не на різні угли. Анкудінова. Анкудінова. Я фотограф вам показую, не тільки собі. Карбан. Анкудінова. Анкудінова. Карбан. Два. Два. Отдельно, вот тут два. Карбан. Анкудінова. Анкудінова. Карбан. Анкудінова. Карбан. Карбан.
Отак, зрадники.
Карбан.
Оце ваша позиція. Зрадники, я вас бить буду на виборах. Ви собі цього не уявляєте. Батьківщина.
Ви трошки язичок призакрили.
Ми вас будемо, язичок, починаючи на цьому тижні, почнемо пікетувати вас. Ви незаконно обраний заступник голови обласної ради.
Дивіться, що ми вас не пропикетували.
Хто це такі ви? Хто?
Ви заспокойтесь.
Хто такий ви?
Ви заспокойтесь. Ви тут маніпулюєте залом.
Зрадники. Зрадники.
Була Анкудінова. Рахуйте.
Зрадники батьківщини.
5, 6, 7, 18, 20, 21, 24, 25.
Все! Ще нам, браття Українці,
Батьківщині! Ганьба! Батьківщині! Ганьба! Батьківщині! Ганьба!
Я зроблю все, щоб виправдати цю довіру. Дякую. Слава Україні!
Ще їх буде багато в нас.
Да, ти куди? Ти не лізь поперед батька.
Бо заводив.